Всім привіт, друзі! Ви на каналі hidan ua і з вами, як завжди, Сергій. Сьогодні поговоримо про гру, на яку я зробив предзамовлення у вигляді делюкс видання. Це Hogwarts Legacy, предзамовив я видання це на PS5, і тому гра мені буде доступна вже 7 лютого. В цьому і прикол предзамовлення делюкс видання, тому що стандартна версія виходить 10 лютого, і мені буде відкритий доступ на 3 дня раніше. І це такий собі невеличкий анонс проходження цієї гри на моєму каналі. Для того, щоб його не пропустити, потрібно підписатись на канал і втиснути дзвіночок для того, щоб вам прийшло повідомлення про пряму трансляцію. За допомогою західних колег, які вже встигли пограти в Hogwarts Legacy, можна вже скласти якесь враження про гру. І зараз я вам розповім, про що відомо. Везе ж деяким блогерам і журналістам, які вже отримали доступ до гри. В проєкті їм все сподобалось, вони встигли побродити по замку, відвідати деякі заняття студентів та також відвідати поселення Хогсміт. Користувачі підкреслили, що активності в відкритому світі нагадують їм механіки від ігор Ubisoft. Надіюсь, без захоплення баз і захоплення вишок. Так як це жанр RPG, тому тут не обійдеться без грінду, і я надіюсь, що цей грінд буде логічним і цікавим. Тепер про геймплей у грі. Так як це, ще раз наголошую, жанр RPG, то тут буде присутній головний сюжет і побічні сайд-квести. У відкритому світі вам прийдеться вирішувати якісь завдання і збір колекційних предметів, яких заховано дуже багато. У грі у вас буде своя база, це знаменита кімната на вимогу, там можна буде вирощувати рослини і варити зілля, і ніхто вас не змушує в креативності обладнання своєї хибари. Тут також можна буде заводити і розвивати свій зоопарк із фантастичних тварин, і у вас буде особистий домовий ельф, який буде дивитися за порядком попри вашу відсутність. За околицями замку можна буде подорожувати на мітлі, чи гіпогрифу або фестралі. Всі, хто вже грав у Hogwarts Legacy, відмітили унікальну бойову систему. Тому хто дивився моє попереднє відео про цю гру, забираю свої слова назад. Цю механіку, я думаю, будуть використовувати і в майбутніх іграх, де буде присутня магія, на замітку розробникам BioWare і їхньому дітищу Dragon Age. Бойова система Hogwarts Legacy зав'язана на заклинаннях, яких у грі буде більше 20. Є як бойові заклинання і також захисні. Навколишні предмети можна використовувати в бою. Також показали нам і стелс-механіку, яка виглядає трішки примітивно. По типу у ворога буде таке коло захоплення, в яке ви попадаєте, і він вас може запідозрити або навіть знайти. Ну, блін, могли б щось і креативніше придумати. Гуртожиток або чарівну паличку можна буде вибрати лише один раз за гру. Це буде відбуватись на церемонії розподілу шляпою студентів. На рахунок чарівної палички я не знаю, але швидше за все вибір буде здійснюватись у магазині чарівних паличок. До релізу залишилися лічені години, тому і скоро ми самі зможемо переконатися, що там і як там у грі. Якщо вам сподобалось це відео, втисни обов'язково вподобайку, і я з вами прощаюсь, але ненадовго.